Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медвецька, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація.
І це гороскоп для Дів на червень дві тисячі двадцять четвертого року.
І перший тиждень літа для всіх простих земних жителів ознаменується з'єднанням двох приємних планет – Сонця та Венери, через що ми будемо перебувати в такому стані, не начебто все нам під силу в тому випадку, коли ми легкі, коли ми сповнені цією легкістю та безтурботністю і навіть деякою кокетливістю. Ось цей вайб і задіюйте. Не намагайтеся бути надто серйозними і ставитися до життя як до іспиту. Будьте легшими, і ви побачите, що ви заманили успіх на свій бік.
І суто для вас, діви, цей аспект відбуватиметься в вашому десятому домі гороскопу, а це означає шикарний успіх і можливості в сфері вашої кар'єри, кар'єрного зростання, просування по службі і також отримання вами якогось нового статусу, і взагалі ви зможете стати якимось чином більш авторитетними.
З першого по дев'яте червня Юпітер, планета можливостей, успіху і удачі, перебуватиме в гармонійному аспекті із планетою Плутон, найпотужнішою планетою. І це означає, що в цей період варто розпочинати щось, що ви задумували раніше, те, чого вам хотілося, але ви ніяк не могли на це зважитися, то ось зараз саме час для того, щоб це здійснити. При цьому вам не слід бути надто сором'язливими чи діяти поступово, крок за кроком. Ні, не бійтеся брати все і одразу. Навіть якщо вам здається, що цей проект, на який ви нарешті хочете зважитися, він надто великий, надто масштабний і він точно не для вас. Можливо, вам здається, що ви до нього не дотягуєте, позбавляйтеся якомога швидше цього комплексу і беріться за цю справу, навіть якщо вона вам здається якоюсь недосяжною. Тому що це справді час, коли, можливо, якщо не все, то точно багато чого.
І цей аспект вмикатиме ваш шостий та десятий доми гороскопу. І це свідчить про те, що ви зможете досягнути якогось кар'єрного зростання, покращення вашої ситуації на роботі, в кар'єрі завдяки неухильному виконанню вами маленьких обов'язкових кроків. Тобто зараз не говорю про якісь а, змінюючі великі масштабні кроки, які ви а, зобов'язані будете а, зробити і таким чином прийти до успіху. Ні. Я говорю зараз саме про маленькі кроки, які ви день за днем повинні виконувати, і завдяки цьому ви зможете отримати хороші результати в кар'єрі.
третього червня Меркурій переходить в знак Близнюків. Це той знак, яким і керує Меркурій. Тому з цього часу абсолютно для всіх стане набагато легше домовлятися, здобувати якусь інформацію, загалом порозумітися будь з ким буде набагато простіше. До речі, це стосуватиметься і України, Ми зможемо отримати те, що нам обіцяли раніше, набагато швидше, і також ми зможемо отримати ті дозволи, також нову допомогу набагато швидше, ніж це було в попередні багато місяців.
Це стосується абсолютно всіх. А особисто для вас, Діви, Меркурій опиниться в вашому десятому домі гороскопу, і тому величезна кількість вашого спілкування, зв'язків, комунікацій, інформації, яку ви будете отримати, а також якихось поїздок, буде стосуватися вашої роботи, вашої кар'єри і також, можливо, нового для вас статусу. Тобто ви можете проводити велику кількість переговорів, виступати десь, можливо, до речі, підписувати якісь робочі документи, здійснювати робочі поїздки, тобто відрядження. Також на вас може чекати велика кількість нових знайомств по роботі. І, до речі, ви можете багато спілкуватися з людьми, які є або старшими від вас за віком, або є більш е, статусними чи стоять якимось чином над вами. Це можуть бути, до речі, і представники державної влади. До того ж, з другого по п'яте червня відчуватиметься вплив з'єднання Юпітера з Меркурієм у вашому десятому домі, знову ж таки. І через це всі домовленості, підписані документи, ті виступи і переговори, ті поїздки і знайомства, які будуть здійснені в цей період, вони будуть дуже успішними, вдалими і допоможуть вам, до речі, знову ж таки, в просуванні кар'єрними сходинками або ж сприятимуть зростанню вашої авторитетності і статусності. шостого червня на небі зійде молодик в знакові Близнюків, тобто в вашому десятому домі. Як бачите, це найактуальніший дім зі своїми тематиками для вас, діви, протягом всього червня. Отже, молодий місяць завжди приносить старт, початок чогось нового, нові віяння. І потрапляючи в десятий дім гороскопу, він принесе для вас або нові робочі проекти, або нове робоче місце, нову роботу. Також може бути у вас нова посада, або може бути новий керівник по роботі. Чи ж ви зможете отримати якийсь новий для вас статус. І статус цей може стосуватися абсолютно різних сфер вашого життя, як кар'єри, тобто ви можете стати держслужбовцем, приватним підприємцем, або отримати нове військове звання, науковий ступінь, або ж це може стосуватися а, вашого місця проживання. Наприклад, ви отримали дозвіл на проживання за кордоном в якійсь країні, стали емігрантом.
Або ж ви можете вийти заміж або одружитися, і таким чином також ваш статус змінюється.
З восьмого по одинадцяте червня відбуватиметься напружений аспект між Сонцем та Сатурном, а також Венерою та Сатурном.
У вашому випадку цей аспект задіюватиме ваш сьомий та десятий доми гороскопу, через що можливі непорозуміння і конфлікти між вами і вашим партнером по особистому життю чи по бізнесу. І це відбуватиметься, скоріш за все, через те, що ви не виконали або не виконуєте свої а, якісь зобов'язання, які ви повинні виконати перед цією людиною, через те, що у вас забагато роботи, ви забагато працюєте. дев'ятого червня Марс, планета активності, руху вперед, переходить в знак Тельця, тобто ваш дев'ятий дім гороскопу. І тому з цього часу ви відчуєте потребу і будете діяти в цьому напрямку всього закордонного, як би дивно це не звучало. Тобто ви можете подавати документи на отримання якихось дозволів, наприклад, на проживання чи навчання за кордоном. Також ви можете поїхати за кордон з ціллю, наприклад, відпочинку або провідати когось за кордоном. Також ви можете приділяти багато своєї активності, енергії вивченню іноземної мови, спілкуванню з іноземцями. Або ж ви можете займатися масштабуванням, наприклад, масштабуванням свого бізнесу, свого проекту, виведенням його за кордон, або пошуком інвесторів чи партнерів, до речі, можливо, знову ж таки за кордоном. А також через це положення Марсу на Дів може очікувати перекваліфікація чи підвищення кваліфікації, або ж якщо для вас є актуальною тема викладання, то ви можете почати викладати саме в цей період часу.
одинадцятого червня відбудеться напружений аспект квадрат між Марсом та Плутоном. Це дві планети агресії, конфліктів і також воєн. Проте, якщо Марс – це саме агресія така а, миттєва, як блискавка, і також це саме запальність, войовничість, то Плутон – це як неначе той танк, невмолимий, повільний, можливо, а який йде на полі бою. І ось в період поблизу одинадцятого червня, приблизно це відчуватиметься з дев'ятого по п'ятнадцяте червня, вони, ці дві планети конфліктів, ніби як посваряться, і це відчуватиме увесь світ, кожен з нас, і також це не омине ні в якому разі, на жаль, світову політичну арену. І якщо в буденності це проявлятиметься у вигляді сварок, непорозумінь, можливо, навіть бійок чи аварій, то на світовій арені це може призвести до ескалації чи якогось іншого гострого моменту в тих країнах, де вже йде війна чи інший якийсь конфлікт, або ж на розгоряння нових конфліктів. Я не залякую, а лише попереджаю і всією душею вболіваю за те, щоб саме ось цей негативний відрізок мого прогнозу не збувся на жоден відсоток.
Діви, цей аспект зачіпатиме ваш шостий та дев'ятий доми гороскопу, через що можуть виникнути якісь неполадки зі здоров'ям через ваше бажання звалювати на себе дуже багато. Тому краще пригальмуйте, не беріть на себе все, що тільки ви можете і не можете тягнути, аби не нашкодити самим собі. І також можуть виникати непорозуміння і сварки між вами та вашими колегами по роботі, або ж із найманими вами працівниками.
Поблизу чотирнадцятого червня, і це відчуватиметься плюс-мінус три дні до цієї дати і після, відбуватиметься справжня приємна зіркова тусовка в знакові Близнюків, коли з'єднаються між собою Сонце, Меркурій та Венера.
І для вас це з'єднання відбуватиметься в вашому десятому домі гороскопу, через що ви зможете побачити вже певні результати чи побачити певну ясність в тих процесах, робочих в вашому випадку процесах, які ви започаткували в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Проте, до речі, не лише робочі моменти тут можуть а, давати свої певні результати і ясність, а також сфера статусу. Тобто, наприклад, якщо ви в квітні подавали а, свої документи або проходили якийсь іспит для того, щоб отримати статус якийсь певний, то зараз в червні ви зможете вже отримати результат, тобто отримати вже документи чи отримати відповідь, наприклад, тих іспитів, які ви здавали. сімнадцятого червня в знак Рака, тобто ваш одинадцятий дім гороскопу, перейдуть Венера та Меркурій. І з цього часу на вас чекає просто величезна кількість приємних для вас соціальних контактів. Ви можете знайомитися з новими людьми, відвідувати якісь тусовки, які будуть вам, до речі, приємними. А для кого є актуальною тема пошуку нових стосунків, ви можете, до речі, і познайомитися в цей період часу, або на якихось таких заходах, і вас можуть познайомити ваші спільні друзі чи ваші однодумці, або ж ви можете познайомитися через інтернет в цей період часу. Ну і також на вас чекає величезна кількість роботи, яка може бути пов'язана із просуванням в соцмережах, з інтернетом, з якимись новітніми технологіями. двадцятого червня в цей же знак Рака, тобто ваш одинадцятий дім гороскопу, переходить і Сонце.
І це дуже важливий день цього року, один з найважливіших, найенергетично потужніших, тому що це день літнього сонцестояння. І наші предки спокон віків відзначали цей день великим святом. І також вони вірили, що ті кроки, які будуть закладені в цей день, поблизу цього дня, починаючи з дня літнього сонцестояння, в найближчі дні, Ті наміри, з якими ви робите якісь певні дії, вони матимуть величезне значення, і навіть якщо ви будете загадувати бажання, якісь такі детальні, а бажано їх прописувати, то велика вірогідність того, що вони збудуться, що Всесвіт вас почує.
двадцять другого червня відбудеться повня в знакові Козерога, тобто в вашому п'ятому домі гороскопу. І повний місяць – це завжди кульмінація, фінал чогось, якогось процесу чи подій в нашому житті. І е, опиняючись в п'ятому домі гороскопу, таке положення сигналізує нам про зміни і кульмінацію, а в сферах дітей, наших хобі, наших захоплень, яскравих емоцій, кохання, світських заходів. Наприклад, якщо ви отримали раніше запрошення на якийсь світський захід або хотіли його відвідати, то зараз це може відбутися. Або ж якщо ви працювали над тим, щоб у вас з'явилися діти, то поблизу цієї дати, поблизу цієї повні ви можете дізнатися, що ви скоро станете батьками, наприклад. А також зміни і новини можуть стосуватися вашого хобі. Наприклад, ви не знали, займалися малюванням, але не знали, чи ви є достатньо обдарованою особою для того, щоб, наприклад, влаштувати свою виставку, допустимо. А то зараз ви дізнаєтеся результат, і це може бути кульмінаційний момент, коли ви все ж таки влаштуєте свою власну виставку. З двадцятого по двадцять третє червня відбудеться гармонійний аспект між Меркурієм та Марсом. При цьому будуть зачіплятися ваш одинадцятий та дев'ятий доми гороскопу. І це просто прекрасна можливість для того, щоб розширити свій бізнес, свій проект, а також просувати його завдяки вашим знанням іноземного ринку або іноземної мови, чи якихось зв'язків, які у вас є в плані соціальних зв'язків, або ж, до речі, знайомств із іноземцями.
З двадцять п'ятого по тридцяте червня відбудеться гармонійна взаємодія між Венерою та Марсом. Загалом це такий е, період е, хорошої взаємодії між чоловічою та жіночою статтями. Тому, якщо ви хочете активно залицятися в цей період часу або ж влаштувати якесь побачення, то обов'язково скористайтеся цим періодом.
І в цей період часу ви, діви, можете познайомитися завдяки поїздці за кордон, тобто вашим новим знайомим може виявитися людина-іноземець, представник іноземної іншої культури або іншого релігійного віросповідання. І також ви можете познайомитися через соціальні мережі, через інтернет і через ваших друзів.
А з двадцять дев'ятого по тридцяте червня відбудеться теж гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном. І тому на всіх нас буде чекати якісь несподіванки, які можуть проявлятися в незапланованих домовленостях, на які ви навіть можете не сподіватися, але вони можуть статися. І це стосується не лише людей, а і міждержавних якихось стосунків. І також це можуть бути якісь несподівані придбання, надбання якихось транспортних засобів або засобів зв'язку, несподівані поїздки.
Я бажаю вдалого, успішного і дуже яскравого червня для всіх представників знаку Діви. Якщо вам сподобалося моє відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!